На рахунок щеплень дуже цікаві є позиції. Ви бачите, що останнім часом і в засобах масової інформації дуже багато інформації стосовно цього, різних поглядів і так далі. Однак у нас є дуже чіткі критерії. З дитячого віку, починаючи з першого дня, дітки щепляться від різних захворювань, починаючи від гепатиту Б, туберкульозу, ті, які нам відомі, закінчуючи дифтерією, про які ми трохи призабули, поліомієлітом. Але це є все обов'язкові щеплення. У дорослому віці є певний перелік, який теж передбачає обов'язковий календар щеплень. Це є такі щеплення, як дифтерія, від дифтерії, від правця і від гепатиту Б, від туберкульозу по показам. Значить, це ті щеплення, від яких, в принципі, ніхто не мав би відмовлятися, оскільки тільки тоді це матиме ефект, коли більшість населення, мінімум сімдесят п'ять відсотків населення, буде мати ці щеплення. Коли це повинно відбуватися, так аби наша розмова трошки прикладний аспект носила. У вісімнадцять років, це є студентська молодь найчастіше, і дуже часто студентські поліклініки цим займаються. Щеплять всіх без винятку від дифтерії та правця. Щеплення в дорослому віці по концентрації, по дозі менше, ніж щеплення у дитячому віці, оскільки є сподівання на те, що дитина, кожна дитина щеплена, а в дорослому віці потрібно тільки робити ревакцинацію, тобто додати трошечки цього антигену, аби оцей імунітет тримався на певному рівні. Чому виникає потреба щепитися у дорослому віці з інтервалом у кожні десять років? Це пов'язано з тим, що всі ми люди, ми живемо, у нас різні, різне життя, різні фізичне навантаження, психоемоційне навантаження, різні, різні типи харчування, і рівень захисту імунітету постійно падає. Якщо людина забруднить відкриту рану або при порізі, при якійсь травмі забруднить ґрунтом, то є ризик розвитку правця. Якщо щеплення виконано, цей ризик зводиться практично до нуля. Чому кожні десять років? І як це добре рахувати, аби кожен громадянин міста Ужгорода міг порахувати собі, коли йому потрібно робити щеплення? У вісімнадцять років виконано щеплення від дифтерії правця, у двадцять три роки виконано щеплення від дифтерії повторне, у тридцять вісім, сорок вісім, п'ятдесят вісім років повинно бути ревакцинаційне щеплення, тобто повторне щеплення від цих самих хвороб. Якщо людина вже припинила свою трудову діяльність, у неї вже спокійне життя, тоді можна відмовитися від цих щеплень. Це стосовно обов'язкового календаря щеплень. У нас в Україні е, вводяться певні щеплення, які раніше були диковинкою для нас. Наприклад, гепатит Б. З дев'яносто шостого року всі діти в Україні щепляться від гепатиту Б. Ми так само щепимо доросле населення, яке не має цих щеплень, яке народилося раніше.
І, е, на мою думку, якщо е, цю е, проблему ми вирішимо, то питання гепатокарциноми, хронічного гепатиту Б, раку печінки вдасться нам зменшити як мінімум на тридцять-сорок відсотків. Тому що у більшості випадків е, ці захворювання піддаються імунокорекції, захисту шляхом вакцинації. Всі вакцини, які я перерахував на даний момент, вони абсолютно безкоштовними. Якщо людина бажає зробити вакцину, їй єдине, що потрібно оглянути, бути лікарем, бути оглянутим лікарем. Чому треба оглянутим лікарем бути? Тому що якщо людина має температуру, має почервоніння горла, можливо, має якийсь лімфаденіт або якісь протипокази, то лікар не дасть дозволу на це щеплення. І з іншого боку, лікар попередить якісь ускладнення, алергічні і так далі. Що стосується огляду лікаря, то це займе десять хвилин. Щеплення виконається безкоштовно в умовах поліклініки або любої сімейної амбулаторії міста Ужгорода. У всіх сімейних амбулаторіях ці щеплення є, вони безкоштовні абсолютно.
В достатній кількості.
В достатній кількості закуплено за державні кошти і на даний час проблем з вакцинами немає. Що стосується вакцин від гепатиту Б, то звісно, що є люди, які можуть за своїми фінансовими можливостями дозволити собі придбати найкращі вакцини в світі. Це найчастіше є вакцини імпортного виробництва, і ці вакцини можуть бути придбані за власний кошт. Вартість коливається від сімдесяти до ста гривень за одну дозу вакцини. Тобто це є, в принципі, у більшості випадків дуже доступні речі. У нас у нашому регіоні, згідно епідемічних прогнозів, це згідно лікарських досліджень, які вивчають, як циркулюють віруси у всьому світі, у нас прогнозується три віруси грипу, які будуть циркулювати на нашій території. Один – це відомий нам, це свинячий грип або грип А Каліфорнія, який ми з дві тисячі восьмого року не можемо ніяк подолати. Другий грип – це сезонний аш два ен три. І третій грип – це є грип Б Массачусетс. Це є новий грип, який свій потенціал епідемічний не використав. Що це означає? Якщо брати грип, який у нас уже був, то частина людей, які перехворіли ним або мають щеплення, вони перенесуть дуже в легкій формі і практично не відчують ускладнень. А от ті грипи, які є вірус, штами грипу, які є новими, вони будуть викликати ускладнення, і люди на них будуть хворіти важче, і більше людей може захворіти. Ось у чому е, прогностична е, така цінність цих е, речей. Що стосується е, е, захворювань на ОРВІ, у нас в Ужгороді ведеться моніторинг, починаючи з е, початку епідсезону. Тобто практично з вересня місяця ми вже е, відслідковуємо щоденно, скільки людей захворіло, і щотижнево даємо ці показники. Захворюваність трошечки підвищилася, вона трошечки більше, ніж минулого року в цей самий період, однак епідемічних порогів не подолано на даний час. Більшість – це дітки, захворівши на сьогоднішній день. Що робити, коли людина має високу гарячку і гостру якусь катаральну інфекцію, гостру респіраторну вірусну інфекцію. В першу чергу потрібно залишитися вдома. Це дуже важливий момент, оскільки ми відповідаємо не тільки за своє здоров'я, але й за колективи, в яких ми працюємо, для того, аби ця інфекція не поширювалася дуже швидко. В другий момент, чому треба залишитися вдома? Тому що в домашніх умовах ви можете бути постійно в теплі, багато пити, збивати температурку і слідкувати за своїм станом. Тобто вимірювати температуру, дивитися, як людина почувається. Якщо проста простудна інфекція не минає за день-два, це означає, що до лікаря звернутися обов'язково треба. Тому що при грипі є маса ускладнень. В першу чергу це є запалення легенів, в другу чергу це є ниркові ускладнення, які на, на даний час стали дуже частими. І в третю чергу це є е, е, енцефаліти і важкі е, е, інфекції центральної нервової системи. Чи треба це розвивати? Правда, при е, е, звичному уявленні грип – це завжди щось простеньке, але е, воно простеньке до тих пір, поки не розвиваються ускладнення, які, на жаль, дуже важко піддаються лікуванню. Кому потрібно пам'ятати, що до лікаря треба звертатися в перший день? Це є вагітні, це є люди з ослабленим імунітетом або з хронічними хворобами, це є люди з бронхіальною астмою, надлишковою вагою та люди старечого віку, літні люди. Оцим потрібно звернутися в перший день, тому що лікар завжди вибере найоптимальніше лікування і е, ускладнень вдасться уникнути. Е, варто згадати про те, що береженого Бог береже і існують щеплення, придумані для того, аби люди не хворіли грипом. Щеплення актуальні тільки ті, які випущені до червня місяця цього року. Тобто е, на ті віруси грипу, які планувалися в епідемічному аспекті, які прогнозувалися на нашій території. На даний час на ринку є маса вакцин, вони виглядають у вигляді індивідуальної дози, і щепитися потрібно тим самим групам, про які я вам перерахував. Чому? Тому що е, вони мають більший ризик розвитку ускладнень, а другі групи, наприклад, професійні, це журналісти, це є громадський транспорт, водії, це є медики, це є вчителі і військовослужбовці та силовики. Оці п'ять груп професійних, вони повинні щепитися, тому що вони мусять бути завжди в строю і вони <laughs> повинні мати цей захист.